Сьогодні я, кажуть, завітав до вас з такою певною, назовемо так, місією, не місією, проінформувати вас про стан пожеж, стан загибелі людей на пожежах на території Київської області, Вишгородського району. Ну, розпочнемо. З початку 2025 року на території Київської області зафіксовано 609 пожеж. Якщо порівняти цю статистику з 2024 роком, їх стало набагато більше, тому що у 2024 році таких пожеж було 510. Якщо ми беремо в розрізі нашого Вишгородського району, то з початку 2025 року виникло 74 пожежі. Основними причинами пожеж, які виникають на території Вишгородського району, які виникали на території Вишгородського району, основними це є порушення правил пожежної безпеки під час користування електрообладнанням, пічним опаленням. Тому хочеться ще раз наголосити на основних правилах пожежної безпеки, яких потрібно дотримуватися в житловому секторі.